Всім здорово, ви на каналі Вайгер, і як ви зрозуміли, я все-таки... І як ви зрозуміли, я все-таки згадав пароль від свого YouTube каналу, і тому знімаю вам новий відос про мій новий китайський мотоцикл. Точніше, відос буде не повністю про мотоцикл, а більше про те, що взагалі сталося за ці півтора роки чи два, скільки я там не знімав відоси, я вже не пам'ятаю. А обзор на цей мотоцикл буде вже слідуючим відосом, я думаю, якщо я знову ж таки не заб'ю на YouTube. І давайте почнемо, напевно, з того, що останній відос, який я записував про мотоцикли, це відос з Текеном, коли ми з братом на його вайпері і на моєму Текену поїхали місити грязь, але так і нічого не виклали, тому що брат мені так і не скинув ніякі відоси. Я також забив на це великий-великий болт, як болт від передньої або задньої вісі цього мотоцикла, і загалом відоси не виходили.
Дурич. В принципі, якщо є настрій, то ендурити можна.
Після того, як я добряче помісив багнюку на Текені, сталося так, що на нього зразу ж таки знайшовся покупець, і буквально на слідуючий день я його повністю вимив і поїхав показувати чуваку. Чувак подивився на нього, проїхався, йому все сподобалось і купив у мене Tekken.
Цей шарить. Нормально він піздує, да. Цей шарить, блядь.
Продав я Текена за тисячу шістсот баксів, і ось зараз ви можете подивитися деякі кадри з того, як я його продавав. Я не пам'ятаю, можливо, ці кадри будуть, можливо, ні, тому що багато файлів я вже просто-напросто повидаляв, тому що я розумів, що вже ніколи ці відоси не вийдуть. Ну і загалом сталося так, що рік і один місяць я був взагалі без мотоциклу, тому що я не розумів, навіщо мені мотоцикл, куди мені на ньому їздити, і взагалі не було особливо багато часу на це все, на відоси, на мотоцикли і така фігня, коротше. Ну і потім в липні двадцять четвертого року я зрозумів, що все ж таки треба щось купити, багато грошей витрачати на мотоцикл я не захотів, і купив ось цього дракона. Максимально дешевий, максимально якісний на свої бабки, як би це не звучало, китайський мотоцикл Viper V двісті п'ятдесят L New, чи як він там називається, точно я вже не пам'ятаю. Купив я його за штуку триста баксів і заплатив за доставку ще зверху десь там баксів сто двадцять. І вийшло так, що після того, як я продав свій уже бушний Tekken, купив я його новим за тисячу, скільки там, вісімсот баксів, продав за тисячу шістсот, і з цих тисяча шістсот я витратив тисячу чотириста доларів, і в мене знову ж таки з'явився ось цей новий мотоцикл. Проїхав я вже на Viper півтори тисячі кілометрів, тому в цілому можна вже знімати огляд, тому що це вже, можна сказати, другий сезон на ньому. Звичайно ж, в ньому також є якісь мінуси, про які я буду розповідати вже в огляді на цей мотоцикл, але в цілому за ці бабки нічого краще ви не купите, тому що основні його конкуренти це, напевно, якісь двохсотки типу там сі ар ді ікс чи якогось Шенрея. Ну і на мій погляд, у Viper перед ними є дуже і дуже багато переваг, про які я знову ж таки буду розповідати у огляді на цей мотоцикл, який вийде згодом. Раніше, коли мені було шістнадцять-сімнадцять років, коли в мене був фортешник і я був просто мотоциклістом мотоциклів, я був затятим байкером, який думав, що мотоцикл завжди повинен коштувати дорожче, ніж твоя машина, що мотоцикл – це основа і так далі. Я думав, що якщо в мене не буде мотоциклу там рік чи півтора, я просто дам дуба, в мене поїде криша, але як виявилось, коли я продав Текена, я нічого цього не відчув. Не знаю, можливо, я постарів, можливо, я якось трошки порозумнішав, тому що так як раніше я вже не їздю. Ну і зараз давайте трохи поговоримо про те, що вас може чекати, якщо все ж таки ви, як і я, будете дуже-дуже сильно любити мотоцикли, будете їздити на них в мінус п'ятнадцять, будете їздити на них в мінус один за вісімдесят кілометрів, аби в шістнадцять років після того, як ви отримали права, поставити його на облік, тому що вам пофігу, хоча можна було поїхати на машині. Що з вами буде, якщо вас зіб'є москвіч? І так далі. Саме з цим багажем думок я жив півтора роки без мотоциклу, типу, що це все ж таки небезпечно, що нафіг він мені потрібен, тому що якщо я куплю собі щось дуже мощніше, то я буду по любасу на ньому ввалювати і довго я на ньому не провалюю. Е, на моєму каналі немає відосу про те, як я колись розложився, точніше, як мене збив дідок на москалю, але я вирішив про це розказати, і це одна із тих ситуацій, яка, я думаю, вас застереже від втрати свого здоров'я, якщо ви їздите на мотоциклах. Мотоцикли – це круто, весело, але тільки до тих пір, коли вас хтось не збиває, коли у вас не воспаляються лімфоузли на шиї через те, що ви катаєтесь взимку, і коли у вас не відбувається якась кіста копчика або епітеліальний копчиковий ход.
З плином часу, після того, як я почав набувати якісь там типу професіональні хвороби від мотоциклів, після того, як мені вибігла собака і я другий раз майже чуть не зламав ногу, я почав розуміти, що, блін, напевно, я роблю щось не так, що треба не літати, або треба взагалі нафіг повністю продати мотоцикл і на ньому не їздити для того, щоб трішки зберегти своє здоров'я і пожити. Дві хвилини життя байкера, звісно ж, можуть бути цікавішими, ніж у деяких там все життя, але це все просто романтизація від якихось, напевне, маленьких школярів, які ще не розуміють, що воно таке. Не будемо відхилятися від теми і давайте я розповім про те, що вас може чекати, навіть якщо ви не будете розкладуватись, навіть якщо вас не буде збивати москвіч, якщо ви дуже-дуже везучий чел, і все ж таки, що може з вами статися, коротше. Чи нахуй його розказувати про ту кісту копчика, блядь, і про все це. Мене почало напрягати те, що в мене з'явилася контактура на лівій руці, наче від турніка, але наче й від того, що я витискаю постійно щеплення лівою рукою. Мене почало напрягати те, що в мене болить шия, те, що в мене, блін, тріщить нога після того, як мене збив дідок на москвичу. І, коротше, всі ці фактори і повпливали на те, що я продав Tekken і був півтора чи майже два року без мотоциклів. Саме цими словами я хочу застерегти вас від того, щоб ви дуже сильно не навалювали хоча б по місту. Краще їздіть десь отак на ендуріках по полям, а не на текені по дорогам, і тут все ж таки це буде робити безпечніше. Але все одно у мотоциклістів є дуже і дуже багато таких, можна сказати, професійних хвороб. Хоча з однієї сторони, якщо про це подумати, можна сказати, що це все ж таки якісь вроджені хвороби, такі як там контактура, такі як кіста копчика. Якщо ви дивитесь простого пацана, він недавно в сторіс викладував відос про те, що він не може їздити на мотоциклі, тому що йому робили операцію. Мене це зацікавило, він сказав, що йому там щось випалювали на копчику, я йому написав і зрозумів, що в нього ж точно така сама проблема, як і в мене, і напевно вона все ж таки не скільки вроджена, а скільки від мотоциклів, тому що ми, мотоциклісти, постійно кондубасимося на сідушки своїми копчиками, і у нас трапляється кіста копчика, яку треба вирізати. Ось така фігня. Простому пацану вже цю херню зробили, а мені тільки треба буде це все проходити. Поки що я цього робити не хочу. Коротше, саме тому життя складується так, що мотоцикли мене і перестали особо вставляти. Більше мені зараз уже подобаються машини, хоча раніше, в шістнадцять років, якби мені хтось сказав, що типу, блін, чувак, ти будеш кайфувати більше від автомобілів, а не від мотоциклів, то я б, напевне, дав йому в морду.
Після того, як я продав Теккена, я виклав кілька відео про Мерса, вони особливо не набрали, і саме тому я забив болт і взагалі нічого не знімав на свій канал, тому що про машини якоби не особливо цікаво кому, а про мотоцикли мені просто не було змоги знімати. Та й навіть коли вона з'явилася, то також я вже не знімав. Ну а зараз не знаю чому я стою тут перед камерою і розказую вам про всю цю фігню. Про Viper також можна було зняти доволі таки багато відосів, тому що я вже зробив на ньому деякі доробки, я його складав з коробки, також про це можна було знімати, я навіть починав про це знімати, але чомусь також на все це забив, тому що мені було якось пофігу, чи як сказати. А зараз, коли пройшов рік, я вирішив це все вмістити в один відос і розказати. Давайте я заведу і покажу, як працює мій Viper на прямотоці, тому що я знімав в TikTok відоси про те, як я робив прямоток, а як він звучить, я все ж таки там і не показав, тому що, <laughs> тому що там набралось п'ять тисяч підписників на Телеграмі. <laughs> Давай. Коротше, ось так звучить прямоток мого Viper, і давайте ще покажу, що я з ним трохи зробив. Також я на Viper встановив ось такі ось додаткові фари, але про все це я вже розповім опять-таки в обзорі на цей мотоцикл. Зараз він, до речі, трошки брудний, вибачаюсь, тому що, опять-таки, це ендурік, і він все ж таки може бути брудним. Мити його я не захотів перед тим, як сюди їхати, тому що я б його все одно вимазав. Також цілий окремий відос можна посвятити ось цій качці, тому що вона в мене висіла на Теккені, а потім після того, як я продав Tekken, вона чекала мого <laughs> нового мотоцикла більше року, сидячи в мене на криші. Ну і загалом все, ось такий у нас вийшов відос про все відразу і, можна сказати, ні про що взагалі. Якщо у вас є якісь питання по цьому мотоциклу, або ви хочете, щоб я акцентував увагу на якусь певну річ в цьому мотоциклі, коли я буду робити огляд, ви можете написати про це в коментарях, та я зверну на це увагу і розповім більш детальніше. Тому що огляд на Tekken все ж таки залетів трішки, і я думаю, що огляд на Viper ми також знімемо, тому що нормальних оглядів на цей Viper я подивився, можна сказати, що немає, там є якісь зняті непонятно як, і в них ні про що не розказується. Або це огляди від магазинів, де просто розказують, о, двісті двадцять три куба, сто шістдесят шість мотор і так далі. Коротше, просто якісь сухі цифри. А я вже поїздив на цьому мотоциклі, можна сказати, два сезони, проїхав дві тисячі кілометрів, хоч це і небагато, але все ж таки я знаю вже його слабкі і сильні сторони, я його вантажив, я на ньому їздю постійно вдвох, він мені перевіз дуже дофіга різної фігні, трошки, може, якийсь відосик сюди вставлю. Ну і загалом все. Дякую за перегляд. Всім пока.